Зустріч очільників Північної Кореї та Росії відбулася у Владивостоку. У відповідь на свій візит Кім Чен Ин запросив Владимира Путіна до Пхеньяна. Про це інформує Корейське центральне інформаційне агентство. За їхньою, за їхніми даними, Путін прийняв запрошення і ще й нібито висловив готовність незмінно продовжувати історію і традиції російсько-корейської дружби.
Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики, з нами на прямому зв'язку. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Про е, яку дружбу говорить Путін? Бо коли я слухала виступи, чула про е, спільну боротьбу з японським імперіалізмом, мені здавалося, що я живу не в дві тисячі двадцять третьому, а десь в тисяча дев'ятсот двадцять третьому, десь там. Що їх взагалі поєднує, крім е, того, що зараз вони складають таку сучасну вісь зла?
Ну, насправді, от те підґрунтя, про яке ви кажете, воно тісно поєднує дві країни, тому що знайти точки дотику дуже важко було до, до певного моменту, поки вони не стали двоє дуже сильно санкціонованими. Тому що поки Росія після розпаду Радянського Союзу, Росія не могла бути таким постачальником фінансів, постачальником і утримувачем Північної Кореї. І на той момент дружба певною мірою стихла, як і е, велика торгівля, тому що е, економіки не сильно співпадали між двома країнами, а тим паче Північна Корея постійно потрапляла під санкції, які Росія також підтримувала. Відповідно, це поле для взаємодії було не дуже великим. Але оця основа історичного характеру, боротьба з японськими мілітаристами, як вони це називають, чи боротьба з гегемонією та американським імперіалізмом, час від часу вона піднімається на стіл. Ну, сьогодні, на сьогоднішній день цей, ця, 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 власне кажучи, історія, вона стала для двох країн дуже такою е, потрібною для того, щоб скріпити свої взаємини, і, відповідно, вона серйозно експлуатується між, між ними, і ми, ми, ми це чули, як вони активно підіймали ту історичну близькість свою.
Ну, а в такому разі, чи можна спрогнозувати подальший розвиток? Тому що ось ця така приязнь показна, там, велика, велика приємність, із якою Владимир Путін приймає ось це запрошення, е, наступні кроки, наскільки вони будуть інтенсивними і як вони виглядатимуть?
Ну, на сьогодні Росія шукає поплічників. І Північна Корея, країна, яка перебуває в санкціях, ізгой, вигнанець світовий, звісно, вона виглядає таким поплічником, тому що, ну, Путін теж на сьогодні не виїзний, не особливо презентабельний.
І це один момент. З іншого боку, ми з вами чули, і це основна причина такого зближення, це зацікавленість Росії у північно-корейській зброї. І, наприклад, уже голова нашої розвідки Буданов сказав, що цей місяць помічені були снаряди з Північної Кореї на українських фронтах. Тобто, поза оцими дружбами, високими словами, є такий абсолютно розрахунок очевидний, що Росія потребує підмоги у вигляді снарядів, і дуже мало країн в світі готові у цьому їй допомогти. А Північна Корея, вочевидь, так. Але взамін також на певні російські дари і говорять про технології, зацікавленість Північної Кореї в технологіях. Для цього Путін ілюстрував космічні можливості своєї країни. Окрім того, Кім Чен Ын ще відвідає ряд заводів, які проілюструють потенціал Росії. Як саме буде розвиватися ця співпраця? Чи готовий буде Путін надати всі ті технології, які потребує Північна Корея, ми будемо бачити в процесі, тому що усі перемовини відбулися за лаштунками. Це, і навіть якщо будуть домовленості, то яким чином вони будуть виконуватись, будуть впливати багато факторів. Втім, попередньо картинка була гарна, і ми переходимо до другого моменту. Путін на сьогодні певною мірою загнаний в кут, тому що він перебуває в міжнародній ізоляції, під санкціями, ну і ілюструє не найкращі результати на світовому рівні. Він потребує ще і такої гарної картинки, що все-таки він впливає на міжнародні процеси. І в цьому випадку, знову ж таки, витягається карта Північної Кореї. Важлива ця карта тим, що Північна Корея є збудником спокою на Далекому Сході, у Тихому океані. Північна Корея розробляє свою ядерну програму і тим самим створює небезпеку для Японії, для Південної Кореї і Сполучених Штатів Америки, які зараз активно співпрацюють між собою для стримування Північної Кореї. І, відповідно, використовуючи цю свою дружбу, Путін може ще наступати і на болючі питання от країн цього регіону. І цим самим, наприклад, демонструвати як Сеулу, як Токіо, так і Вашингтону, що він може зробити певну проблему у цьому регіоні, допомагаючи Північній Кореї швидше розвивати свої ядерні технології, свій ядерний потенціал і космічний потенціал.
Щодо Вашингтону, ну ми вже чули оцінку Джона Кірбі, який говорить, що вони е, занепокоєні, стурбовані ось і візитом, і самою риторикою, яка лунала, але так само і говорять про певні перестороги, ну, мовляв, Пхеньян не повинен був допомагати е, росіянам у війні в Україні. Е, за цими словами, що стояти на практиці може і ну, ось цей фактор занепокоєності американців, наскільки він буде впливовий для взаємин Пхеньяна і Москви?
Ну, насправді у американців дуже малий інструмент. Так, вони можуть застосувати санкції. Але у Північній Кореї стільки санкцій на сьогодні, що ну, більше ще важко придумати. Інше питання – дотримання цих санкцій і інструмент, як їх прийняти. Тому що є дві, два, два шляхи. Якщо Сполучені Штати приймуть це тільки в односторонньому порядку, ну, тобто самі ці санкції, то очевидно, що багато країн, зокрема Китай і Росія, їх дотримуватись не будуть і відмовляться. І це факт, вони так і зроблять. Інші санкції, наприклад, які приймаються на Раді безпеки О О Н. Свого часу і Китай, і Росія підтримали частину з них, але багато в чому допомагали Північній Кореї їх обходити. Але на сьогодні відомо, що дві країни постійно блокують прийняття додаткових санкцій проти Північної Кореї, незважаючи на те, що вона зараз активно демонструє свій потенціал, вона активно порушує навіть оті прийняті заборони тим, тим, що випробовує ракети, запускає їх регулярно в, то, в один, то в інший бік, запускає супутник, який використовує теж технології балістичних ракет, і це заборонено. Але Росія сказала вустами Лаврова вчора, що більше ніяких санкцій проти Північної Кореї не буде на рівні Ради безпеки О О Н, і це вони узгодили з китайськими партнерами. Тобто виходить, що от цей інструмент буде обмежений виключно Сполученими Штатами і їх партнерами, а відповідно, якщо ці дві країни, які знаходяться поруч, які серйозно підтримують режим Кіма, будуть допомагати йому виживати і не будуть дотримуватись, то це матиме такий обмежений ефект.
Тим більш, знаєте, зараз ось свіжа новина. Під час візиту Кім Чен Ина в Росію К Н Д Р здійснила запуск двох балістичних ракет в напрямку Японського моря. На що вони це роблять? Це суто демонстрація сили можуть?
Так, це демонстрація того, що вони розвивають свій ракетний потенціал, вони можуть устрашати своїх сусідів. Власне кажучи, такі дії вони є регулярними. Ну, плюс, наприклад, що, що вони часто роблять у відповідь на навчання, які проводять, допустимо, Сполучені Штати Америки з Кореєю чи, чи з Кореєю, Японією, то регулярно це начебто і правило, Північна Корея випускає ці ракети. А навчання були нещодавно, тобто, ну, це, це вже дуже прогнозована і звична, на жаль, ситуація в цьому регіоні.
Останнє, певно, питання, буквально хвилина на нього буде, але все ж таки, ми почули про те, що після цієї зустрічі Кім Чен Ин відправиться, по-моєму, там так, таке було формулювання, значить, попереду в нього наступна ціль. Це вони так намагаються створити ілюзію, що він ще кудись поїде, а направду немає куди поїхати, окрім як додому. Чи, чи як це виглядає?
Ну, ще за, за планами в нього була е, поїздка в Комсомольськ-на-Амурі, де виробляються Сухой, їхні літаки сучасні. Тобто, ну, Росія намагалась наповну продемонструвати можливості свого, свого регіону, тому що далі, ніж Близький Схід, далекий ем, схід, не, Кім Чен Ин не поїхав. Ну, тобто поїздка, раз він виїхав, він мав вже наповну е, погуляти російськими просторами.
Ну так, бачите, не, не часто е, вдається йому виїхати навіть до дружньої Росії, тому, тому так, використовує. Дякуємо вам за пояснення, за ваш час. Нагадаємо, Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії та магістр е, зовнішньої політики щодо зустрічі Владимира Путіна та Кім Чен Ина.